Дякую. Приємно чути, що мене товариство, я продовжу свою розмову дуже коротко, але конструктивно і скажу правду, яку ви повинні почути. Я думаю, що коли ви пішли копати, добувати бурштин 2014 року, я ним не займався. І слава Богу, на сей день не займаюся. Не тому, що мені не потрібні гроші, просто в мене реально не було часу. І я хотів цим займатися законно. 2000... Пані, ну будь ласка, я з великою повагою до вас відношуся. Я хочу пояснити, як депутат обласної ради, і не тільки як посадова особа відщодавно. Справа в тім, що 2014 року ми вже прогнозували, що буде соціальний вибух, тому що велика кількість людей, які реально не мають роботи, дійсно, які жили в злиднях, хилилися на ці копанки. Але разом з тим люди, які мають вплив, розуміння, які знали, як працює система державного управління, почали оформляти землю. Хтось куповував паї, хтось через Кабінет міністрів, не через обласну раду, не через об'єднану громаду чи районну раду, чи держадміністрацію, через Кабінет міністрів брав вільні землі лісового фонду. Хтось просто скупив паї, і більше того, я знаю, що частина жителів Олевська сама їх продавала. І сьогодні настає час, коли землі всім не вистачає. Ті, хто вже дійшов до питання законного добутку бурштину, відповідно до кодексу про надра, незважаючи на відсутність закону по бурштину, намагаються їх захистити від інших людей, які там намагаються добувати той бурштин. Але справа в іншому, що сьогодні відбувся соціальний вибух, який потрібно все-таки вирішити. Я завжди говорив і говорю, що потрібно створювати місцеві підприємства з врахуванням інтересів місцевих людей, які взяті на роботу. Тому що якщо, умовно, ми і ви, пані, маєте зі мною землю, ми її не захистимо, поки цих людей не візьмемо на роботу. Правильно? Щоб градус соціальної напруги в суспільстві знизити, потрібно цих людей прийняти на роботу. Друге питання. Мене дуже обурює те, що певного ряду особи, популісти, які чорне від білого не відрізняють, нещодавно почали звинувачувати двох осіб, які точно не мають відношення до бурштину. Серед вас багато моїх друзів, які чітко знають, що ні я, ні Омельчук не має стосунків до бурштину. Але ж під цей шумок причепили нас. А для чого? Щоб показати, щоб дискредитувати нас. Ну, якщо ви думаєте, що ваше вийшло, не факт, тому що ті, хто нас знає, все одно думку, почекай, думку не змінить.
Саша, їх ніхто не питає, до суті говори.
І третє, я депутат обласної ради. Всі оці підприємства, Райсолюшн, Надра Галичини, там, ну, там їх десяток, може 20, проходили через комісію надродобування та екології. Я, як депутат Житомирської обласної ради, разом з нашим депутатом обласної ради Казюком Олегом Васильовичем, який член комісії, і Крамаренком Сергієм Михайловичем, який член комісії з бюджету, голосували проти надання дозволу будь-яким фірмам, поки не регулюють питання з місцевими громадами. І Підтвердженням моїх слів є фото-відеофіксація засідань комісії, фото-відеофіксація засідання сесії. Але разом з тим, ті, хто намагався оформити на законних підставах корабель, пішли через Кабінет міністрів і через Держгеонадра і знайшли умовно законну процедуру, яким чином її на себе оформити. І сьогодні люди отримали не землю, а спецдозвіл на пробну добутку бурштину, пробну добуток бурштину. Але з іншого боку, це не власність землі. Більше того, це підприємство зареєстровано вже не в Овручі, а в Олевську. І ще мені говорять, що ряд інших підприємств буде реєструватися, не в Гонконзі. І ще що хотів вам сказати. По обіщу Андріївці Замис Лопатича. На ці землі ніхто не претендує, ніхто не отримав спецдозвіл. Не кажіть, що там хтось забрав у вас всі землі. Справа в тім, що є люди, які почали скуповувати паї, земельні паї. Як це було, до речі, ось ви говорили про Бараші, дійсно, в Барашах повернули земельні у власність громади землі, які використовувалися не за призначенням. Я, як журналіст на той час, оприлюднював інформацію про роздачу землі поблизу Замислович, поблизу Радовецької сільської ради, де Поїзки, Рудня Замисловицька, і 96 гектарів землі через прокуратуру і суди були повернені у власність землі. За моїм сприянням, за сприянням голови громади Олега Васильовича Омельчука нещодавно вдалося вберегти від розграбування 66 гектарів землі поблизу села Копище на прикордонній зоні, де теж бандитське угрупування з Миколаївської області, з Донецького регіону, причому, незважаючи на війну з припискою в Донецьку, намагалися взяти землю під ЦГ діяльність, а насправді під добуток бурштину, щоб умовно застовбити їх за собою. Там я кажу відверто, як людина, яка розуміється на надрах, сьогодні там дійсно є бурштин, але це все хотіли забрати у нас. Мені просто обурює, до речі, звернення, яке Віталій Олексійович зачитував, особисто готував я. І коли багато людей тут верещали, блокували дороги, то ми працювали для того, аби якось в законодавчому спосіб врегулювати це питання. І головне, якщо ви дійсно хочете щось добитися, тут є, повірте, жоден депутат не йде проти народу, жоден керівник не йде проти народу. У нас є голова ради районної, голова громади, голова райдержадміністрації. Беремо керівників, беремо депутатів, сідаємо в автобуси і їдемо, щоб блокувати діяльність трьох установ: Кабінету міністрів, Верховної Ради і адміністрації президента. Тому що це три ключових органи, які впливають на процес прийняття рішень. Повірте, ні жителі, ні керівництво ОТГ, на жаль, ви щойно почули звернення, яке зачитував Шейко Віталій Олексійович, не розпоряджається землями за межами населених пунктів. І я вас Прошу просто по-людськи, щоб не було подальшому конфліктів. Якщо у вас є інформація, що умовно, ну, не підставні особи намагаються скупити землю, намагаються ввести вас в оману шляхом там передачі грошей тому подібне, звертайтесь до нас, звертайтеся до правоохоронних органів. Тому що ніхто, окрім нас, землю не захистить. Це правда. І найголовніше, бурштин треба врегулювати законодавчо, тому що наші люди повинні працювати офіційно. Відповідно, надра не повинні розкрадатися так нахабно, як зараз розкрадаються. І податки повинні йти до місцевих бюджетів для того, аби будувати школи, лікарні, ремонтувати дороги і садочки. Оце наша позиція. І якщо ви погоджуєтеся з цим, давайте разом спільно працювати, а не просто кричати, аби що говорити. Дякую.